Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео хочу розказати про деякі зміни в цій моделі в попередньому відео, яку я презентував, ну тобто розробці сушарки для філаменту. Ну, деякі зміни не такі, що прям глобальні, але буду трошки змінювати. Я вже майже все купив. Ну, не майже, а по суті все, але виявилося, що немає ще підшипників. Трошки не вистачає. Ну, вони там штука 5 гривень коштують, щось таке. Ну, тобто менше 10 гривень один підшипник, це, я вважаю, таке. Десь, крім інтернету, його потрібно купувати, не хочу я за доставку платити. Так, щось в мене тут проводки злилися, ну буває. А поки що поставте лайк чи дизлайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, поширте, якщо є можливість, і напишіть коментар. Або зараз, або в кінці, бажано більше ніж з 5 слів, дуже допомагає поширенню. Продовжимо, на чому я зупинився. Зміни. Які зміни? Я розширив цей блок, коробку на тут 10 по ширині і на 20 по висоті міліметрів. Тому що цей блок живлення, який я купив, виявився більше. Я його переробив, по суті, більш так детально трохи. Ну, звісно, не прям дуже детально, але він перфорований повністю. Тут от ця стінка і ця стінка повністю перфоровані в отворах. Ну, я фото прикріплю, певно. Під час монтажу побачите, також цю штучку трохи підкоригував. Ну, це таке, це те, що стосується 3D деталей, ну, 3D моделей деталей, які будуть друкуватися. Тому не суть важливо. Це найглобальніше те, що ви можете побачити, хто дивився минуле відео, це те, що немає кріплень, якби таких фіксаторів із пластику, в які я планував затискати цей блок живлення, тому що він був там менший, там не було отворів для кріплення. А в цьому, от як ви можете побачити, є один отвір і тут от другий. Тому я буду вкручувати просто гвинтики. Ця в мене поверхня 2 мм товщиною, цього буде достатньо, в принципі. Вона там різьбу собі наріже, отвір 2,5 в діаметрі, гвинтик буде 3 мм, закрутиться, думаю, якось. І такий от виріз величезний із шириною 10 мм, здається. А, ні, 5 вистачило, 5 мм. Це щоб воно спокійно відкривалося. Я не захотів її збільшувати по зрозумілих причинах. Так, давайте я зроблю каркасний. Так, там і так все буде добре, а ось тут ось ця якби грань.
Ну, нормально, можна навіть на міліметр зменшити, але я думаю, 5 мм це не так багато. При тому, що воно і так все буде перфороване тут. Ну, коротше, погано, що воно так. <laughs> Хотілося б все ж таки закривати це все, але добре, що закриваються якби гвинти, які будуть під напругою. І, в принципі, все під напругою ховається. Тут от я опустив таку юбку, якби до самого низу, тут 2 мм залишається. І виріз зробив, щоб була змога якби дивитися з цього ракурсу, ну от приблизно так, і бачити, які там цифри. Не нахилятися до нього. Думаю, буде зручно. Подовжив тут от трошки, тому що його якось потрібно відкривати. Потім зробив глушки пластикові, ну, якщо сховати, то ось так. Просто глушки. Для філаменту, через нього філамент проходить, ну, якщо її відкрити, то вона така буде заокруглена, тут радіус 2 мм, цього буде достатньо, щоб пластик не підрізався. Ну, я думаю. Там видно буде, воно покаже, як то кажуть. І зробив виріз під вікно із оргскла, яке я таки знайшов. Четвірку 4 мм товщиною, воно прозоре, все ок. Буде можливість підглядати, що там робиться. І ще планую додати... Так, неправильно, ось так. Планую додати діодну стрічку LED по периметру. Тут от вистачає висоти. Думаю, цієї температури буде недостатньо, щоб її спалити, 50 градусів. Ну, можливо, там колись захочу якийсь АБС, то його гріють, ну, як сушать при температурі, здається, більше 60, але я не впевнений. Напишіть в коментарях, хто знає, бо я АБСом не користувався. У мене є МБС, але в нього трохи інші показники по температурах. Ну, не дуже відрізняються, але я його і не сушив. Наскільки я знаю, він не дуже гігроскопічний. Тому, ну, ніби друкувався він нормально. Потім змінив трохи корпус, ну, це таке чисто дизайн, тому що кулери, ну, також сфотографую, покажу, у мене саме такої форми. Отвори трохи змістилися і, відповідно, розширив провід і копір, ну, отвори під фіксацію проводів, натягування. Тобто такі косметичні моменти, але довелося змінювати. Ну, найглобальніше це те, що під блок живлення довелося коробку змінювати, і змінив ось цей момент. Ну, я думаю, так набагато краще. Так, я не зможу його заводити, як я хотів це до цього. Ну, тобто, відкривати кришку і закривати, не витягаючи філамент із принтера. З одного боку це було б зручно, а з другого, Ну, якби, воно не дуже красиво. <laughs> Ну, коротше, мені не подобалося, як воно виглядає. Тому я зробив все ж таки так. Не естетично. І ще момент, це буде МДФ 16, не ДСП. ДСП буде труситися. І мені потрібно буде його кромити по всіх фрезерованих отворах. Це бред. Я таке не хочу робити, таким займатися. Подумав і вирішив, що краще з МДФ. Тобто отут от кромити я його ніяк не зможу. Не хочу. І не буду. Тому МДФ і все. Він не труситься, не сипеться. Тирсоплита, ну, ДСП ламіноване, це тирсоплита, з якої буде висипатися відповідно тирса. Яка б там клеєва основа не була, а все одно воно буде трохи висипатися. Тому МДФ. І так, тут зміню, певно, також на саморізи, тому що МДФ від конфірмата колиться. Це вже перевірено неодноразово, і в мене тут відстань. Скільки? 40? Ну, точно розколиться, коротше. Тобто я закручу два конфірмата по краях, по суті, і він просто цей клаптик розколиться на дві частинки. Ну, тут з обох сторон воно буде закручено. Тому краще, хоч саморіз, по суті, трохи гірше в плані кріплення, але це також не мебля якась, на якій буде хтось скакати. Ну, тобто, ви розумієте, ніхто на ньому сидіти не буде, лежать і тому подібне. Тому буде саморіз. Я ще не міняв, але зміню. А, це дзеркалка. Так, і тут взагалі-то дзеркалки не треба, тому що ліва і права вони ідентичні. А я зробив дзеркалку. Ну, не знаю. Так мені тоді захотілося. А тут, по суті, буде у нас 5 отвір. І відповідний до нього отвір буде. Так, це також відзеркалений. Буде 3. Блін. Enter нажав замість тройки. Ну і глибина його там, в принципі, навіть 10 можна. Це просто метка. Я його навіть робити не буду. Я його просто закручу по факту. Ні, можливо, і зроблю, але точно не там, де я хотів раніше. Мені головне зробити ось ці отвори, щоб саме 10 метрів провода пішло на. Ну, ви зрозуміли, саме 10 метрів сюди має влізти, ніякий провід тут не має виглядати, переходити у простір, який не потрібно гріти. Гріти має бути нагріта камера тільки. Ця. <clears throat> А якщо я його не зроблю на станку, то є варіант такий, що тут буде, ну, там 9 з копійками і хвостик залишиться. Я не хочу його відкушувати, тому що вже воно все прораховано, тим паче воно працює добре у моєму, ну, тому, що зараз в мене є, сушарки із пінопласту. Ось такі моменти. Так, по ширині він зараз набагато більший, цей блок живлення. 33 порівняно із тими, що було там 26, здається, щось таке, чи 24 навіть. Але як є. Та я щось не те, що не подумав, просто я знайшов на промі магазин, в якому можна купити конектор живлення, блок живлення, кулери, всі 4, і ще що? А, і провід. Я купив такий провід трьохметровий. У мене такого довгого немає, я вирішив взяти, хай буде. Тому ще провід. Це мені там обійшлося з доставкою, грубо кажучи, 700 гривень. 100, кулери теж по 100, це 500. Ця штучка, здається, також щось в межах, не пам'ятаю. Щось теж дорого, бо я її знаходив за 40, а там, здається, ну так, не буду зараз перевіряти, 100, здається, також. Коротше, 700 гривень. Ну, я думаю, що якби я купував все в різних магазинах, я б за доставку віддав набагато більше. А так я в одного продавця це все купив і мені нормально. І це всі зміни, які я вніс у цю розробку. Майже все готово, буду докупляти підшипники, корпус ще трохи не готовий. І ці прутки, я так ще не придумав, з чого їх ролики. У мене є, але короткі. Коротше, щось придумаю. І також, можливо, хтось в коментарях підкаже, як розділити дві катушки, щоб вони не билися одна об одну. Так, і зараз я от подумав, прям блискавка вдарила. Це ж, по суті, що виходить? Якщо крутитиметься одна котушка, то крутитиметься й інша. Як це буде виглядати? Не можна так робити. Треба якось, блін, по-іншому зробити, блін. Так, це ще деякі зміни, тобто мені потрібно їх розділити повністю. Ну, як ви бачите, я корпус також розширив про всяк випадок, тому що я от думав, що тут, чим їх розмежувати. По суті, мені потрібно дві незалежні катушки, ну, дві незалежні позиції місця для от одної, для іншої катушки, щоб вони окремо одна від одної крутилися. Тому мені, по суті, потрібно, мабуть, ще не 4 підшипника, а 6. В даному випадку в мене один є, можливо, ще пошукаю, ще знайду. Потім ці штуки, тримачі, ну тримачі в мене є.
Але тут інший момент, що доведеться зменшувати. Так, я тут змінив корпус цієї штуки, заокруглив. Я трошки забувся, що тут буде. Ну, я не показую це, тому що фрезерування відбуватиметься по точках. Ну, це не так важливо, але вирішив не вводити в оману того, хто буде це робити мені. Залишиться ось такий нюанс. 10 мм заокруглення. Тобто кругом буде 10 мм заокруглення від фрези 20. 20 діаметром фреза залишить заокруглення. Тому я зробив ось ці моменти із заокругленням. Але я його тут не показую, тому що для креслення мені достатньо цього. Такий нюанс. Так, розширив я їх на 10 мм. Було так, 210 було, стало 220, чи навіть 200 було, я вже не пам'ятаю, скільки там було. Ну, я її розширив, коротше. Весь корпус. І тепер виходить, мені треба подумати, як їх розділити нормально. Ну, по-хорошому, це, по суті, така штука. Так. І як воно цікаво його портануло. Прям дуже цікаво. Ctrl-Z нажму, бо це щось якась дікуха. Ну, концентричний. Окей. Концентричний є. І ще один концентричний. Просто мишку не треба рухати, певно. Так буде краще. Ну і якось так. Зараз прикину, як воно виходить. Так. Знизу. Тепер можна і зверху. Так, нормально воно стає. Значить, я, мабуть, десь <laughs> подсознанки відчував, що треба якась така зміна буде. І розширив корпус. Думаю, так буде нормально. Такі короткі трубки в мене є. Я їх просто по дві штуки вкину. І все буде ок. Але треба зменшити, виходить, цей відсік. Також не проблема, зміню. Ну і, як ви бачите, вже такі коригування прямо в онлайн режимі довелося додати.
Дякую за перегляд, що додивилися відео до кінця. Якщо не поставили вподобайку, то поставте зараз, якщо сподобалось відео. Якщо не сподобалось, то поставте все одно. Для підтримки українського контенту. Так, я маніпулюю, але що робити? Дуже повільно розвивається канал, якщо чесно. Створений він досить таки давно, тому буду вдячний будь-якій підтримці. А поки що до зустрічі.